Хочемо подякувати спільно за е, ту роботу, яка у нас виконується постійно, тому що підтримувати наші Збройні сили – це дуже важливо для нас.
Банно-пральний комплекс зараз тридцять сімнадцять передаємо, і дев'яносто другій бригаді теж такий комплекс буде передано. Більше року хаб працює разом з фондами, з партнерами, співпраці з командою обласної адміністрації військової. Легкових чотири сьогодні передаємо, швидких дві військовим і одна буде цивільним в Куп'янськ.
Показала практика, що дуже-дуже необхідно для військовослужбовців, які виконують бойові завдання в зонах відповідальності своєї, це банно-пральне обслуговування. Даний банно-пральний комплекс зможе забезпечувати миття особового складу десь за одну заправку на сто чоловік.
В нашому випадку вона буде використовуватися як санітарний автомобіль для транспортування пацієнтів, для перевезення на лікування, після лікування, бо на станом на сьогодні наша громада перебуває під постійними обстрілами. Машина повністю укомплектована, в ній є все, що потрібно для надання медичної допомоги пацієнту.